Це підприємство «Нова Кухня», наша нова торгова марка, відрізняється від того, що було в Маріуполі. Наразі ми плануємо випускати новий для себе продукт та, мабуть, і для України. Це продукт, який тільки заходить на ринок, можна так казати. Готові страви. Ми починаємо з перших страв. Це борщ та суп грибний в реторт-пакетах. Тобто це буде супи тривалого зберігання, повністю готові, без додавання барвників, консервантів тощо. Тому я вже пишаюся тим, що ми робимо. Ми вклали повністю всю душу. Я можу показати, як це буде виглядати.
І ми зараз створюємо новий ринок, я б сказала, тому що ця продукція незвична для українців, адже вони гадають, що це суха страва. Навіть коли я проводжу ефіри, розповідаю, кажу, що це, як це, показую обладнання, кажуть, а треба окропом залити, а треба ще скільки варити? Я говорю, ні, просто розігріти, воно вже, вже готове. Донька навіть не розігріваючи їсть, коли світла немає. Вона, от, до речі, саме суп з фрикадельками прийшла, холодним поїла. Ну, навіть не холодним, воно ж кімнатної температури, тому що без холодильника зберігається.